Можливо, ти даси якусь пораду інструкторам, як не вигорати, тому що всі рано чи пізно вигорають, кожен день одне й те саме пояснюють. Такі умови створюються, що їм стає скучно, і через це вони, мабуть, поступово, поступово перетворюються в тих дідів, які б'ють по коліну.
Та, ну, е, перше, як не вигорати, це не працювати так багато, як вони. Ну, мені прикро, сьогодні я чую по дванадцять учнів в день.
Мгм.
дванадцять учнів в день. Тому перше, щоб не вигорати, це не брати велику кількість людей.
Мгм.
Обов'язково треба, щоб був вихідний, там, неділя чи субота, чи півсуботи. Ну, бажано взагалі, от суботу і неділю вихідний.
Мгм.
Другий момент – це мати якесь спортивне хобі. Пішки гуляти, бігати, не знаю. Так само робити собі перерву, хвилин тридцять прогулку, спорт, правильне харчування, правильний режим роботи.
Так.
Ну і е, дивись, найважливіше, от я би навіть якби я працював по вісім або по шість годин в день, я би довгий час не вигорав.
Мгм.
Чому? Тому що я це люблю. А якщо ти приходиш в цю, в цю професію заради, тільки заради грошей, або тому що тобі не хочеться бути таксистом чи ще кимось, рано чи пізно ти вигориш.
По-любому вигориш. Мгм. Так.
Ну і плюс, тут не тільки для інструкторів, я би хотів і до директорів тоді звернутися, що якщо ви хочете втратити швидко інструктора, наваліть йому учнів, запряжіть його в роботу і дійсно рано чи пізно ви його втратите.